О, хорош! Привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Сьогодні приїхали з Віталією на наше місцеве озеро половити карася на боковий кивок. Я думаю, у нас все вийде. Ми прокаталися сьогодні просто нереальну кількість кілометрів, десь приблизно 100 км, і шукали карася, але, на жаль, нічого не знайшли. Були на заливі в Ікс-парку, 0, облазили там десь 50 лунок набили і жодної риби ми нормальної не бачили. Бачили щуку, бачили пару окунів. Віталій вам вже б'є луночки. Потім поїхали на залив Десни на Троєщині. Також народа просто тьма, але риби ноль. Зловили там окунів, половили декілька на балансірчики. Рапала в мене є. На Fish-Fish брав собі спеціально під таких окунів, трошки половили. Половили декілька плотвичок, піймали, зібралися і приїхали сюди. І зараз будемо пробувати шукати карася тут, пробувати ловити на боковий кивок. Тому, будь ласка, вашу вподобаєчку, підписку на канал, якщо ще не підписані, і поїхали до цієї риболовлі. Бачив в діпер карасика. І зараз спробуємо, клюне він чи не клюне. Кажуть люди, що не дуже активна сьогодні риба. Десь щось бачили, але ловить ніхто не ловить. То ми ж сьогодні спробуємо, що у нас вийде. Ну, побачили, це вже добре, тому що сьогодні вже стільки ми обкатались, скільки ми перепробували місць, ні карася ми не знайшли. Тому зараз будемо біля дома пробувати. Хочу спробувати на боковий. Глибина 2 метри, 2,5. Це вже не по 7.
Да, треба зачепитися. Так, друзі, прозівав. Пробував на боковий. Ніфіга, а на балалаєчку вже друге клювання було. І я проспав. Одне прям дуже класне було. Одне прям було класне. Ну, ми продовжуємо шукати рибу. Продовжуємо шукати рибу. Шукати зимових карасів. Нема за щось зачепитися, знаєте, за дно. Хочеться за дно зачепитися, щоб якісь карчі були, якісь бугри, але поки що нічого такого не знайшли. Тупо поодинокі якісь карасі блуждають у воді, але ми вже знаємо цю тему, що вони десь за щось треба їм зачепитися. Вони просто так не гуляють. Вони гуляють десь поряд з такими перспективними місцями, як карчі, якісь бревна, якісь бугри. Він там ховається, відчуває себе в безпеці. І там він крутиться біля цього всього. Чуть що, якийсь шум, якийсь це, він туди тікає і ховається. Спробую ще 006 жилку, з тої, якою ми починали рибалити. На велетнів тих вона, звісно, не годиться. А тут на цих карасиків невеликих, вони тут до полкіло, такі стандартики, то може буде краще клювати.
О.
О, друзі, і першенький. <laughs> Побачили в камеру. Побачили в камеру на боковий кивочок. Гахнув. Нормально.
Та ну тягу не бійся, вона не обідить.
Опа! Сюда! Сюда! На боковий кивочок першенький. Сюда. Отак от. <laughs> Катались, катались, намотали сотню км і під домом на озері у нас зловили карасика. Боковий кивочок зробив свою справу. Довго вже хотів на нього половити і нарешті дійшли руки.
Понял. О, бачиш? Ого. Ова, сюда. Сюда. О, отак от. Отак от. Віталя.
Хай, хай, так інтересно.
<laughs> Ну, куда ви, блін? О, це хороший, Віталя.
Я хороший.
<laughs> Ну, для цього місця це офігенний карась.
Прикольно.
Хорошенький, да.
Я сказав би, що він хороший.
Ну, такий карасеч.
Знаєш, там він, типа, підходить 2-3 штуки, і вони, короче, типа.
Як прізвище?
Мазуренко.
Мазуренко.
Пішов маленький, от і Віталік розмочився.
Сюда.
Пойдет. <laughs> Покажи пацана.
Пацан не хоче.
<laughs> Та візьми його в руку, що ти боїшся. Ну, це не наші кілошні карасі, але такі, як може піймати кожен, приїхати і половити. Пойдет. За чуть удочку не украла. У нас там балалайка стоїть. <laughs>
Більше сердить.
Віталя.
Я стараюсь.
Ух, нічого, диви, що він делає.
Ну, типа, робити там щось.
Диви. Да, да ви, блін, капець. А да ви як настоящий, блін.
Жерех.
А да ви як настоящий. Ух, лобатий.
О, так це.
<laughs> Сюда. О, так це хорошенький.
Ти як мормишку щупав.
Я ж не, да, це як мормишку украв тоді, оторвав. Це порядочний карась. Схавав повністю. Бач, стояла, стояла, поки не заглотив. Да, схавав мормишку повністю. Сюда, на базу.
Побольше так, да.
<laughs>
Картинку робить.
О, і у Віталіка слідом.
Сюда.
І у Віталіка сходу
Це ще якийсь дикар.
дає, да? О,
Ванна.
о, хороший. Сюда. Партнер каналу Need for Carp, компанія Favbet.
Йдемо пошукати ще нові точки з Віталією. Трішки половили карасиків. Народу просто тьма. Всі хочуть карасей.
Карась нікого не хоче.
Карась нікого не хоче.
Люди доїбався, що ви, сука?
Дивіться, рак. Камеру атакує.
Борьба. Та диви, да не можу, він типа, він вже поняв і...
Борьба. Можеш покрутити чи ні? Чи він зацепився вже? Щоб було видно його. Чи він висить вже?
Ні. Чи висить?
Висить, ти ж достаєш, він висить.
Да.
Доставай його.
Ляй, <laughs> мальки.
А, сорвався. <laughs>
Ну так нема, і вони типа...
Друзі. О, диви, видно, да. Погано видно.
Диви, да.
Ага, о. А, це рельєф. О, це карась. Диви.
І воно карась, і ось карась, і воно.
Угу, і ось карась. Це гарно видно, да. Хвостом махає.
І воно. Ліс такий, що...
Ех, зайшов. Так, по губам йому провів. І все.
По губам водил.
Ти спец в цьому ділі.
Не общаються, блядь, з нами щось. Нам же ж тільки так просто. Інтерв'ю, блядь.
Со мною вони не хочуть, може, з тобою заговорять. Ні, ну щось питаються, бачу, диви, опять покльовка.
Ну, типа, відійшов, підійшов, відійшов, підійшов.
Да, потроху мотиляю все, но прям такої покльовки хорошої нема.
Ну ти сам бачиш, скільки я тут просто, блядь, ну, я не знаю, тут, блядь, два мішка плаває, блядь.
Так, тільки взяв чайка попить і покльовка.
І я бачу, що відмов попілю.
Проспав.
Ну, потому що нехуй, блядь, ти камінь. Нехуй тут, блядь.
Ну, не добираю, бач.
Добирай. Блядь, ніби прикалується. Думаю, що ви, блядь? Хуй вам, каже, не кльовки. Не сегодня.
Угу.
Є.
Тобі прикол.
От тобі прикол, тільки свіжого мотиля одів пучок.
Пучок. О, фінал.
Це він.
Фінал.
Сюда. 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 Не хотів, не хотів. Тільки свіженького мотиля і, будь ласка, такий красень. Сюда. На боковий.
А хотів, не хотів, а пішов до хотів.
А пішов.
Тоже таке місце прикольне. Ні, ну, тут ще. А тут. А тут якісь. А тоді давай нам тут. Що, вертушки вертаються додому. Таке, добився, да?
Подкинув легенько, да. Ух ти, ёлки-палки, оце він дає копоті. Це дає копоті.
Ти за сраку впівався.
Ні, в рот, ти що, це здоровий просто, це. Це просто здоровий.
Так, ти не бачиш рот.
Да, диви, який він.
Лапи.
Сюди йди, блін. <laughs> Це самий більшенький сьогодні. Це прям уже трофейний карась тут, реально. Дивіться, брательник.
Ну, розкумарили.
Хороший. Ех. Було. Так. Є. Сошов. З мормишкою. Все. З мормишечкою. Ходили ми, ходили. Половили іще трішки карасів. Повернулися на наші точки, звідки ми починали. Зараз декілька хвилин, раз тут уже речі, спробуємо щось піймати. Якщо чесно, прийшов, там цей карась обірвав у мене мормишку. Прийшли, я удочку хотів дістати, а тут уже лунки замерзли. Я тянуть, примерзла жилка. Думаю, ну примерзла. Відбиваю, все одно не тянеться. Думаю, та не поняв, що таке. Починаю тянуть, а там риба. І теж обірвала мені мормишку ще одну. То сьогодні мінус дві мормишки, купа карася. Знайшли золоті лунки, як то кажуть. Просто сіли, знайшли за допомогою діпера, натягали риби.
За пару годин. А каталися сьогодні купу, купу часу. І дивіться, ще така річ, от що ми тільки що помітили. От я кидаю свіжого мотиля, одразу йде клювання. Тільки була покльовка, ти її не реалізував, можеш потім скільки хочеш кидати, покльовки ти не отримаєш. Тільки поміняв знов свіжого мотиля, кинув, є клювання. Так що ось такі, от сьогодні якось так було.
Є.
Є? О, дивіться.
Прямо вот так, в прямому ефірі.
В прямому ефірі. О, хорошенький.
Оп.
І чіпився. Дуже-дуже щось вяло бере. Хоч нам і поталанило, і ми підловили нормально карася. Але загалом по озеру ми ж були там серед всіх людей, де толпа сидить.
Вон толпа.
І лунок лупанули штук 100 теж шукали. Отак ми шукаємо. Ми шукаємо карася і ловимо. Люди так прийшли на старі лунки, на чиїсь чужі, сіли і не рухаються. І а що у вас? А що у вас? І з нолями. Один там карась чи два карася у когось, там хлопчина з камерою, со всіми ділами, і каже, ще жодного карася не піймав. При нас у нього один карась теж замотався за корч і обірвав мармишку. Ми пішли, пішов, сів на наші лунки, де ми ловили карася, він побачив. Ось такі справи. Тому ніколи не лінуйтесь, шукайте свої золоті луночки, ловіть карасів. Сьогодні ми впиралися суто в боковий кивок і дав він результати. Одну рибку ми піймали, чуть не втягнула на балалайку. Я просто вже не хочу перев'язувати мармишку, у мене вже руки замерзли капець. На вулиці хоч і сонце, але мороз давить конкретно. Я ж кажу, скільки нас не було годину, ми прийшли, лунки вже повністю замерзли.
Ну, сейчас другого карася.
Давай. Але морози обіцяють ще недовго, буквально тиждень. Може, тиждень ще після того, як підуть плюси, він протримається. Ну, крига протримається і, думаю, на цьому все. Треба буде їхати шукати вже плотву. Ход плотви на Десні і ловити батонів. Цього року зима вже гарна, тож, думаю, ход плотви буде. Минулого року ходу плотви не було, тому що не було ні криги, ні Десна не ставала, ні заливи не ставали. А в цьому році і заливи стали, і Десна стоїть. Тому, думаю, ход плотви буде. Тож, поки будемо їздити на кригу, дуже-дуже хочу попасти на сазана. І побачимо, вийде в нас це чи не вийде. Бо дуже хочеться сазанчика половити. Є деякі наработочки, може вийде поїхати десь і сазанчика спіймати. І от я з вами розмовляю, тільки що я цю лунку чистив, вже знову вона прихвачена.
Ну, вечір буде клювати.
На вечір прям конкретно мороз чіпляє.
Карася це не лякає.
Ну, бач, потрошки-потрошки покльовує. Ну да, як у мене валилось з цієї лунки на боковий. А тепер не хоче. І сьогодні працювали жовті мармишки. То минулого разу ті великі карасі на білі останній час ну, почали прокльовувати. А сьогодні от ставив білі мармишки, жодної риби я не піймав. Все на жовту мармишку. На бронзу. Не на жовту, на бронзу. От стоїть зараз жовта, ну така, типа, не бронза, більш до золота подібна. І, будь ласка, клювань немає. А Віталік вон. Ти на жовту чи на бронзу піймав?
Медь, медь.
А, на мідну, бачите. Ну тут теж мідна.
Іменно така незачухана вона.
Бо в мене є така бронзова, типа, на них. Отож на цьому стояла. А тут щось.
Ну, щось він ще хоче клюнути.
Клюне хоче, да? Давай, тяни ще одного. Бач, на балалайчики сьогодні не хоче. А все на боковий кивочок. Обіцяли на боковий половить. І ось нарешті нам повноцінно видалась сесія половити карася на боковий кивок. Результати ви бачите. Так, сидимо ще пару хвилин, чекаємо на останнє клювання і будемо рушати додому.
На одному коліні.
Все, будемо завершувати нашу риболовлю. Ось скільки карасів нам вдалося зловити сьогодні за допомогою наших допоміжних приладів і, звісно, за допомогою нашого з Віталією везіння. Тому що я ж вам кажу, вон людини є і камера, і все, але він нічого не зловив, і ми уйшли, він пішов на ті лунки, які ми знайшли. Тому що ми не сидимо на одній лунці 3 дня, а бігаємо, дуже багато довбаємо, шукаємо і шукаємо саме ту лунку, в якій можна сісти буде і наловити карасів.
У нього нема тактики.
Тож, бажаю вам так само ловити, як і ми. Гарного і тихого вам вечора і до нових зустріч на каналі обов'язково. Підписуйся, став вподобайку. Побачимося згодом. Пока.
Є.
Отак, я знімаю тут карасів, проводку, він іще одного вимолив.
Іменно хорошенький.
Отаке вам завершення.
Я тобі скажу, що це іменно на самий здоровий.
Гарний, да?
Іменно для нас.
Давай. Ох, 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 хорош. Хорош. Хорош.
Що він підходить.
<laughs> Ось таке завершення цього відео.
Іменно пусте місце, бачиш?